Поділіться своїми враженнями від е, цієї гри.
Е, Дуже приємні враження, е, гарно зіграли. Мені здається, що ми виконали установку тренера. І по такому досить важкому полі ми ще непогано контролювали м'яч і, е, я думаю, результат закономірний.
Мгм, Вам вдалося забити другий м'яч. Е, Як вдалося забити, чи не було важко, враховуючи погодні умови?
Е, е, Враховуючи погодні умови, я розумів, що там будь-який удар він небезпечний, тому що слизьке поле, може і воротар відбити, може десь і від штанги, отак як в мене і вийшло. Десь, може, чуйка якась спрацювала, щоб вдалося забити.
Чи задоволені ви загальною грою та безпосередньо своїм результатом?
Е, Результатом задоволений. Е, В грі, звичайно, є де додати, і в моїй, і в командній, але на сьогоднішній день, на таку погоду, на таке поле, я задоволений е, більш ніж достатньо. Я думаю, ми зробили для перемоги.